Добрий день усім. Викачуємо воду. Трошки вода наче сходить. Кинули, придбали насоса невели-, невеличкого такого за тисячу гривень. І викачуємо криницю. І вода трішки, ну, поступово сходить. Ми постійно викачуємо через там деякий час. Вже навіть оцей нарцис, дивіться, став е, не так у воді, бачите, то стояло так до половини. І тут вода була, зараз вже трохи попідтягувала. Ось гуси плавають. Їхнє озерце зменшується, слава Богу, вже навіть травичка почала показуватися. Вже ту сім'ю, коли мене забрали, я продала гусака того світлого і гусочку сіреньку його любиму. То стало тихо так, ці вже собі спокійненько ходять. Та біла гусочка, що була з тим гусаком, вона, я так розумію, з цим також дружить, він її також любить, тому начебто тьфу-тьфу-тьфу, щоб не наврочити, сім'я наче адекватна і все з ними окей. Бачила, як гусачок, вірніше не бачила, а чула, як гусачок покривав гусочку. У них такий характерний звук, коли вони паруються. Він такий заспокоївся, вже ходить тут такий діловий. Дивіться. Ну, отак цілий день вони тут у мене на болоті, на болотах. Ось, а на вечір заганяю туди їх назад. Не знаю, чи ще трішки побути і дочекатися, поки ця вода е, ну, докачається. Чи може трішки пізніше прийти, не знаю. Дивіться, як барвінок квітує гарно. Клас! Бідний хоче жити, живе. Папа вон вивозить з сарая від курей. Зараз піду підстелю. Дивіться, ось які тут цукротки красиві. Краса! Так вони гарненько тут. Бідні у воді були, а це вже так їх, їм тут подобається. Тут уже також воду трохи вибрало, спала вода. Оця частина ділянки вже більш-менш, все більш-менш нормально. Покажу вам оці нарциси дуже гарні. Не знаю, як я туди доповзу чи не доповзу. Дивіться, які. Не буду туди йти, а так покажу вам.
Оце мама щось тут придбала таку квіточку дуже гарно. Посадила. І якісь отакі ще придбала, я не знаю. О, покажу вам ще там далі красу. Поки що можна зайти, то хоч покажу вам. Ой, хтось зламав. Блін, хтось півона зламав, дивіться. Мої любимі півонії тут. Хтось, напевне, став ногою та й зламав медунки. Ми в дитинстві отак витягували медуночку. М-м, і смоктали, вона солодка була, а це щось не солодке. Я кайфую від оцих во квіточок. Дивіться, які вони красиві, вони манюсінькі такі. І бджола тут займається своїми справами. Дуже гарно. Жовтенькі ці мокреці, чи як вони там їм теж дуже подобається. А тут щось оцей корч пропав, напевне, вимок. Бачите, цих самих квіточок. Ті, що вище, то нормально. А це вимокли. Дуже гарні. Ну так, слава Богу, тут трохи вода вже спала. Ось, покажу вам ще нарциса. Коніки ось тут, бачите, в контейнерах батьки висадили, щоб з ними все було добре. Ой, баранчики там ще ряст. Покажу з того боку. Ось, дивіться, які нарциси. Гарнющі. Ммм, краса. А там далі ряст. Тут ще стоїть вода. Тут уже спала. Слава Богу. Вже яблунька роз, ну, роз, розпускається. І вже навіть на цвіт он вибило, дивіться. Краса. Ось, дивіться, який ряст красивий. Дуже гарний. Так, а там тато вичистив у курей, то я зараз піду настелю їм. Ось, продовжимо, напевне, вже там. Тут не знаю, чи тут є ще щось таке красиве вам показати, крім озера і гусей.
А, і зайдемо глянемо, бо має ж бути яйце також у гусей. Так, зараз я, напевне, вимкну тут. Все вимкнула, чуть не впала, посковзнулася. Ну, гуси навіть і не думають іти. Вони отак, ми навіть їм сюди і їсти не приносимо. Вони ото зранку поїли. Гуси дуже вигідна птиця, до речі, якщо є вигул чи водойма. Ну, у нас не водойма, у нас просто затопило садок. Дивіться, які красиві примулки. Також у воді були аж по вінця. І медунки он там майже пропали. Зараза. Вон то мускарики, чи як там вони називаються. Їм нормально. Дивіться, які красиві. Так, до чого це я вела? А, і ото вечором поїли гуси, і ото цілий день на водоймі. Дуже вигідна. На водоймі чи на випасі. Дуже вигідна птиця, якщо є де її тримати. Якщо є такий вигул. Ну, ми поки що їх там випускаємо, поки є вода, вони пасуться щодня. І паруються там на воді, їм дуже подобається. Ось, а вже коли вода спаде і вже коли буде садок, то звичайно, що ми їх, напевне, сюди заганяти і не будемо, а будемо цей, просто сюди на вулицю виганяти, щоб вони паслися щодня, і заганяти назад у вольєр. Тому що тут літом, ну, це не ділянка не для гусей, тут дуже багато різних квітів, вони ж все поламають, спаскудять. А так, поки є вода, вона, вони собі туди біжать на воду. І вони цілий день там плавають на таких маленьких острівцях, травичку скубуть. А як води не буде, вони ж будуть ходити по всьому, і тоді вже все буде вже не, ну, вже не те, що треба. Так, ідемо туди. Ну, ту ділянку. Дивіться, яка краса. Це форзиція начебто. Якщо я нічого не путаю, може і не форзиція, ну, виправте мене, якщо я неправильно сказала. Йдемо сюди. Я хочу показати вам ось іще одна, тільки карликова. Вилазять півонії. Воно скільки. О, тут навіть, дивіться, це, напевне, жовта. Клас. А оце деревовидний півон. Бачите? Ось, і хочу показати вам красу. Ось яка магнолія в нас, як заквітувала магнолія. Її трішки прижарило в нас, я так розумію, мороз трохи був. Трохи її прижарило, а та, що далі, менше деревце, бачите, таке компактне, вона трішки пізніше квітує і дивіться, яка крас-, краса, красуня просто.
Ось отак. Якщо здаля показувати, ось така от магнолійка у нас дуже-дуже гарна. Коніка тут їм більш-менш нормально. Ці, що в контейнерах були, батьки повитягували, вони ж їх не пересаджували, ну як і були в контейнерах, просто достали звідси і, слава Богу, все добре. Дивіться, які нарциси. Ну, неймовірно красиві. Ось. Ось там, бачите, ці рослинки їм тут добре. Так, це тачку я зараз туди затягну, мені треба е- кроликів почистити. Папа там уже почистив у курочок. Бачите, тут попідсихало. О, курка он вийшла. Вже гребеться. Бандитка! Ти будеш заходити чи ні? Дві гребе. А я ж як її зараз не запущу. Кш-кш-кш-кш-кш-кш. А ну, куряки. Індики вже два рази ходили сьогодні. Вони оце цілий день тут десь сюди. Кш-кш-кш-кш. Так, як би це цю курку вигнати? Кш-кш-кш-кш. Де вона там? Ага, виженеш ти її. Якраз. Так, ладно. Давайте зайдемо глянемо, чи гуси не знеслися. На, є, я бачу вже. Є он яйця. Гусячі, вони так ховають свої яйця, цікаво. Ось два яйця є, навіть не дуже й брудні. А може ще й десь, може десь і тут іще в соломі позаховували, це ж гуси. Тут Бог його знає, де ті яйця шукати. У будці не хочуть нестися. Ні в одній, ні в другій. Хоч ти їм кола на голові тиши, вони не хочуть. Їм подобається нестися в ящику. Бачите, одне більше, друге менше яйце. Гусочки наче всі рівні, а от яйця різного розміру. Так, як би це мені зараз хвилинку закриємо тут, щоб ці яйця ще й не побити. О, там вже курей буде гарно. І сюди зараз зайдемо глянемо. Тут вчора я гусей же ж продала сім'ю. І я не знаю, чи вони мені ще знесли. Одна ж біла гуска, це я так розумію, вона там уже буде нестися, вона ж там уже живе. А сіренька неслася гуска, то вже буде нестися в тієї жіночки. Ой, яка в мене її забрала. Так.
Але ми подивимося на всякий випадок, щоб ніде не пропустити ж яйце. Щоб ніде воно тут не пропало, бо гусей тут вже нема. Ні, нема тут яєць. Нема. Так, ідіть. Кш-кш-кш. Квочку сьогодні вже зняла. Квочка вже побігала, відпочила. Цих, он, бачите, як швидко висихає, тому що тут пісок, і воно висихає, якщо дощу нема, то висихає швидко. Два дні, три, і вже все добре. Бандитки малі не хочуть нестися, вже два дня нема яєць. Вже півник он і зве, і чекає. Он, дивіться, цей півник сидить постійно і кличе курочок нестися, а вони ні в какую. Що ти робиш? Не хоче нестись, бандитка, да? А ти кличеш, кличеш, а вона ніяк. Диви, диви, як кличе. <laughs> Боже, це не кури, це якісь чудики. Привіт, зайчик. Не хоче курка, не хоче нестись. О, це працює, працює. Дивіться, дивіться. Лізе, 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 може нестися буде? А ну, може й буде нестися. Диви, диви, як вони припрошують своїх дівчаток нестися. Ти подивись на них. Диви, і другий, другий, один, один з-під другого. Диви, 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 я ще такого не бачила, щоб це і один, і другий півень там в одному гнізді припрошували курочок нестись. Не хочуть, вони хочуть бігати, розумієте? Диви, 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 то один, то другий. Чудики малі. Я їм дала там он трохи зелені, принесла. Давайте глянемо, що там з яйцями. Чи є яйця. Гусячі викладемо. І застелимо тут в сараї все. О, бачите, тут тато й забув світло вимкнути. Воно, це сьогодні, бачите, мало зовсім яєць, крупні, ну мало. Зараз я туди гусячі покладу ще. Що? Дивіться, наскільки гусяче більше, ніж курячі. І друге. Там качки також трохи вже почали, наче трошки потепліло, трошки почали нестися. То цей. То я їх не забираю, не трогаю поки. Не спугнути качок. Ті там он сидять двоє, може їх, до речі, ця гуска знеслася.
Привіт. Ой, гуска, індичка зверху несеться. Гуска, кажу, чуєте? Брехуха. А ця квочка, то вона квочка, то вона не квочка. Не зрозумієш ти її, чи вона сяде вже коли-небудь на ті яйця, чи не сяде. Одна квочка сидить, а ця цілий день ходить, тоді трошки сяде. Чи це вона присідає, чи це вона від півнів ховається. Тут не зрозуміло. Тому не можу вам сказати, чи це вона буде мамкою, чи не буде. Вода стоїть ще в нас, воняє там все. Вже таке воно, знаєте, тут сухіше в них, тут накриття ж у них, тут у них більш-менш. Чекайте. Вже бараболю дала, що ви ще чекаєте? Паразитки, тікайте. Що вам дать? Ще щось дать? Цілий день випрошують їжу в мене. Замовила, до речі, в інтернеті трохи для них всяких кормових добавок, премікса замовила кролячого. Бо тому що треба гранулу робити, думала робити, може, без премікса, а тоді думаю, все-таки результат кращий, коли премікс є, тому замовила. Що прийде, подивимося з Харкова, там є така фірма, інтернет-магазин, якийсь новий, я в ньому ніколи не замовляла. Спробуємо, що з того вийде. Нате вам ще й кукурузки трохи. Нате, нате, їжте. Так, а мені треба зараз знайти тирсу. Сьогодні австралорпи ходять, бачите? Їхня черга. Треба... Жозефінка, як діла? О, в неї, до речі, відпало. Із ока відпав той нарост, сам відпав он. Залишилась ранка тільки. Бачив, ну вона, я думаю, буде сліпа все одно на одне око, але він відпав. Щось там він там гноївся, гноївся і щось відпав. Ну, я побоялася чіпати, тому що я не ветлікар. Не дай Бог, що та ще буде мені. Вон там одна качка он несеться, почала. І тут два яйця є. Це із цих, що тут. І там є в одному кубліві, і в іншому трошки яєць. Так що, друзі, якось так. Все, буду стелити в сараї. А вам всім дякую за відео. Ой, за перегляд мого відео. Всім пока-пока.